Він досить гарно допомагає, я його люблю, я з ним працюю. Ми маємо будівництво, маємо клінінг і маємо кейтеринг. До вісімдесяти тисяч не потрібно відкривати енхільфірму. Це неправда. Ти не маєш права виставляти фактури, ти не є платником податків від місяця до п'яти місяців. Щоб відкрити рахунок в банку, так.
Рахунок в банку?
Ну, ти нічого не можеш. Вони всі думають, що українці можуть не заплатити. В них теж є шведські столи. Вони люблять е, запечений оселедець. Будьте осторожні.
Сьогодні ми досліджуємо феномен української підприємливості у Швеції. Українка Божена, власниця будівельного, клінінгового та кейтерингового бізнесів, розкаже, як перетворити мрію на міжнародну справу. Ми дізнаємось про шведський менталітет, жорсткі правила бізнесу та важливість чесності та довіри. Приготуйтесь до порції практичних порад. Божен, розкажи, як опинилася в Швеції?
Ну, я приїхала за своїм коханням, того, що він, він працював і жив тут. Він покликав гостя, і я приїхала.
Як тобі перше враження від Швеції тоді? Який це рік, до речі, був?
Це був шістнадцятий, сімнадцятий рік. А вона мені сподобалася своєю простотою, дуже схожа на нашу Західну Україну. В них все, ну, тобто лагом, в них все спокійно, доволі поволі, ніхто нікуди не спішить, у них все заплановано наперед. Тобто вони знають, що вони взимку їдуть на відпустку. Ну, я як українка, я не можу це спланувати. Я прийшла до чоловіка, спиталася, чи він не проти, якби ми щось таке попробували. Він сказав, ну давай. Шведи дуже цінують, щоб була чеснота, щоб було все правильно і все було по закону. Ми маємо будівництво, маємо клінінг і маємо кейтеринг.
Тоді в мене питання, як виникла ідея відкрити, ну, такі специфічні бізнеси, це клінінг і кейтеринг без досвіду, як це взагалі можливо?
Клінінг відкрився на рівні тут і в Україні одночасно. Ну, я не знаю, ми так проаналізували ринок. І ринок на прибирання якби затребуваний, якби конкурентний дуже, але немає такого, ну, як створили ми. У нас прибирання, воно таке, як, от, наприклад, сама собі жінка прибере вдома, так само приберемо ми. Ми на рівні бажання клієнта, тобто, як вона це бачить своїми очима, так бачимо це ми.
А що з кейтерингом? Бо, е, е, слухай, шведська кухня – це, напевно, що ж специфічна кухня, чи ні?
Е, ну, якщо в глибину, то так.
Які тут смаки?
Вони люблять е, запечений оселедець. Вона дуже проста, ну, їхня їжа. Якщо деякі там кажуть, що м, вони не готують, вони готують.
І багато є, які готують, але воно не похоже, ну, тобто схожості немає. Ми привикли, щоб столи були які? Великі. А в них пропорційно, тобто вони прораховують, на кожного є порція. У нас ми привикли цього всього багато на столі, беріть, що хочете, в них теж є шведські столи, але вони відрізняються знову ж таки від наших. Тобто все стараються прорахувати. Немає зайвого, вони не викидають їжу, стараються не викидати. У нас воно зовсім інакше.
Окрім Швеції, а в яких ще країнах твоя родина веде бізнес?
Це є Польща і Іспанія. Іспанія – це наш новий рівень.
Ага, ви тільки-тільки почали в Іспанії.
Так, це новий рівень. Мені подобається дуже країна тим, що вона тепла. І якби вони всі такі маньяна. <laughs> Вони всі прикольні, такі всі веселі. Ми розглядали в загальному завжди, тобто на постійне проживання це мала бути Швеція. Тобто ми говорили про це, це стабільна країна, тобто це спокій моїх дітей, це перш за все. Але так як в житті склалося, тобто середня дочка наша дуже любить, щоб їй було тепло, і в нас з'явилися розбіжності, що потрібно більш тепла. І ми вирішили, що Іспанія буде більш такою підходящою. Ми вибирали між Італією, Іспанією і Португалією. Я виставляла оголошення в Фейсбук.
Так.
І є Мальмо Йоб, ну так якби Мальмо робота виставляла. І звідти я маю дівчат. І вже дівчата, які прийшли, привели з собою ще дівчат. У мене працюють і українки, і полячки. Як практика показала, вони всі думають, що українці можуть не заплатити. Хоча, ну, це невигідно роботодавцю. Для нас клієнт завжди клієнт, тобто чи він швед, чи він українець, різниці немає. Знижку хіба можемо дати, та як, ну так, та як українка українці.
Українським родинам.
Ну і стараєшся, щоб все було на вищому рівні для всіх. Тобто у нас немає різниці, це швед, то треба так, щоб було гарно, це українка, щоб не було, ну так, зійде. Тобто в нас все на одному рівні. То, що кажу, що може бути там знижка, там може не бути знижки.
Попри успіх, початок був непростим. Божена розповідає, що шведська бюрократія вимагає чіткого дотримання всіх правил і, найголовніше – правильно обирати форму підприємництва.
Я би радила для початку кожному, мабуть, відкривати енхіль-фірму, щоб спробувати, як воно іде. В податковій кажуть, що до вісімдесяти тисяч не потрібно відкривати енхіль-фірму. Це неправда.
Воно якби може так, але в кінці воно виходить не так, бо не маючи F-скату, ти не маєш права виставляти.
Що це таке?
Це свого роду ліцензія, яка, ну, ти без нього, ти не фірма. Того, що ти не маєш права виставляти фактури, ти не є платником податків, ну, ти нічого не можеш. Моя порада спочатку – це енхільфірма, її завжди можна перевести на А Б. Ну і потім, коли вже тобі відкрили енхільфірму, тобі дали F-скат, ти зареєстрував е, момси і рахунок в банку – це тепер плачебна тема, яка може зайняти від місяця до п'яти місяців. Щоб відкрити рахунок в банку.
Рахунок в банку?
Так. Я одна з тих, яка на рахунок чекала п'ять місяців. Бізнес-план можна скласти за допомогою чату джі пі ті, він досить гарно допомагає, я його люблю, я з ним працюю. Але коли вже відкрили, вам потрібна допомога бухгалтера, бо ми не знаємо чітко всіх правил. Ми не знаємо, як воно правильно має бути. Ну, хіба що йти вчити їхні правила, ну, але це потрібно ну, мати певний рівень шведської або англійської, щоб це все розуміти. Але бухгалтер, він не так дорого коштує. Ну, я рахую, що краще заплатити і зробити все правильно, чим не заплатити і потім зробити щось не так. Щоб відкрити кейтеринг, нам потрібно пройти дуже великий спектр всього. Потрібна санстанція, як у нас є, так само тут вона є. Ми маємо отримати дозвіл на виготовлення їди. Тобто це надає комуна. В комун... При комуні є так якби сан е, дозвола. Ми подаємо, вони приходять, оцінюють кейтерингу, навіть торт, ну, що печуть торти, тістечка. Це теж сам, той самий кейтеринг, щоб люди не доводили до таких фаталь... ну, це є фатальна помилка, за яку можна заплатити дуже великі штрафи. Тобто вони від тридцяти тисяч крон і вище.
Штрафи.
Так, якщо ти не маєш дозволу, ти не маєш права працювати. Ну, це продукти. Це ти маєш пройти повністю, чи кухня твоя підходить, це має бути окремий холодильник. Коли працюєте з людьми, потрібно чітко розуміти, що люди бувають дуже підлі. Тобто вони можуть казати, ви в нашу сім'ю входите, ви такі хороші.
Одне.
Це в плані як роботодавець, як клієнт, як працівник, тобто абсолютно все. Аналізувати кожен крок кожної людини, бути осторожним. І я рахую, що коли люди будуть з осторожністю дивитись на все, не вірити в казки, воно буде все інакше.
У мене є чудовий чоловік, це моя підтримка, опора. Ідемо, добиваємося свого, то що ми знаємо, що ми були праві.
Як бачимо, українська підприємливість у Швеції вимагає терпіння і дотримання кожного слова закону. Головний ключ до успіху – наполегливість і команда. А ми тим часом вирушаємо далі у Норвегію, щоб розповісти, як там живуть українці, яку підтримку отримують, як адаптуються та інтегруються, а також як ведуть бізнес. Підписуйтесь на «Ми не вдома». Тут ви знайдете чимало цікавого. Діліться в коментарях своїм досвідом.